Всіх вітаю! Сьогодні на відеоогляді буде ще одна постільна білизна з літньою ковдрою в комплекті. Також тип тканини фланель, сто відсотків бавовна, але фірма вже Koloco. Ціна за євророзмір така сама, тисяча триста сімдесят п'ять гривень на даний момент по сьогоднішньому курсу. Чудове пакування, подарункове, сумка з двома е, змієчками, застібками. Це дуже зручно, адже якщо одна, наприклад, псується, то інша стає в нагоді. Ось так запаковано все. Е, окремо в такий П В Х-пакет з ручкою на змійці запаковане простирадло та наволочки. Дивіться собі одразу замірчики. Це сто відсотків бавовна. Простирадло, наволочки і ковдра євророзміру. Ковдра запакована ось так також окремо. Подивіться ближче тканинку. Це фланель, не плутайте її, будь ласка, з байкою, адже байка лише зимова тканина. Фланель ми використовуємо взимку, влітку, восени, в будь-яку пору року. Вона натуральна, сто відсотків бавовна, дихаюча, приємна до тіла, м'якенька, але водночас тканина є плотною. М'яка-м'яка вона, це м, така преимущество фланелі, що вона дуже-дуже м'якенька, за що я її неймовірно обожнюю. Всі комплекти я маю а, з фланелі. Дивіться, яка супер класна тканинка. Так що давайте відкривати і дивитися, як ця красуня виглядає в розстеленому вигляді і чи відповідає зображення на етикетці постілі вживу. Ось такий неймовірний вигляд має постільна білизна в розгорнутому вигляді. Мені чомусь хочеться знімати вам такі світлі, квіткові, весняно-літні. А, мабуть, тому що, відповідно, в нас вже весна. Я вчора знімала вам відеогляд на постільну білизну фірму Менсі, також була світла, з літньою ковдрою. Хто ще не бачив, перейдіть, подивіться цей відеогляд. Супер класна постіль. Сьогодні в мене буде а, ідентична а, по комплектації, по ціні а, фірма лише Koloco. І різниця в тому, що вчорашня була а, виконана в стилі кампанія, це поєднання двох різних кольорів та малюночків. А сьогодні постільна білизна у нас буде повністю однотонна зі всіх сторін, абсолютно одного кольору та малюночку. Собственно, в цьому і є їхня різниця.
Ковдра йде в комплекті літня, легенька. На середині наповнювач у нас холофайбер, тоненька прослоєчка, повністю простьобана ковдрочка по всьому периметру, рівнесенькою, гарною строчечкою. Можна прати, прасувати, всередині наповнювач не зіпсується, не зіб'ється, верхня частина тканинка не поліня, не покошлатиться, буде вам довго слугувати. Вона дуже-дуже м'якенька, приємна до тіла, але водночас плотна тканина. Ця фланель, її можна використовувати не лише взимку, не плутайте з байкою, це все сезонна тканина. Ще подивіться, ось на кінчику ковдрочки тут маємо етикетку з фірмою, логотип. Також такі ось камінці викладена Koloco фірма. Дуже гарної якості, не відпадають камінці. Цю постіль, до речі, вже другий сезон закупляємо, вона себе дуже круто відрекомендувала. Ну, склад ви самі бачите, що це сто відсотків натуральна дихаюча бавовна. Розмір ковдрочки маємо двісті на двісті тридцять, це євро розмір. Простирадло маємо звичайне, не на резиночці. Воно євро розміру двісті тридцять на двісті п'ятдесят. Зараз вам покажу ось таке воно. Шовчики також рівненькі, не на резинці, прошите та оверлочене. Фланелька дуже класна, м'яка-м'яка. Також зверніть увагу на кольори. Вони не є яскравими, вони не є вирви око. Вони всі гарні, чіткі, але стримані. Зелений, як ви бачите, він не тусклий, але він, як я говорю, стриманий. Це говорить про те, що в складі маємо натуральну сто відсотків бавовну. Ціна за євророзмір цієї постільної білизни тисяча триста сімдесят п'ять гривень на сьогодні. Чому я так кажу? Тому що ми залежимо від курсу. Якщо він росте, збільшується вартість постілі, якщо він зменшується, знижується вартість постілі. Але вже при сьогоднішній тисяча триста сімдесят п'ять гривень це неймовірно класна, солодка ціна. Наволочки у нас ось таки з вушками, з рюшами. Хто як називається, бортиками. п'ятдесят на сімдесят, абсолютно однаковий колір та малюнок зі всіх сторін, симетричні малюнки на обох наволочках, одягаються на запах, дуже глибокий крутий запах, подушка не буде випадати, рівнесенькі шовчики, що може бути краще. Ще забула вам розповісти з приводу ось цієї також рюшка, бортик, вушка.
На ковдрі, ось як ви бачите, така йде вона по всьому периметру з чотирьох сторін. Вона не проста, а всередині з наповнювачем, також з холофайбером, набита. Дуже крута постільна білизна, я вам раджу звернути на неї увагу. Пишіть мені в особисті повідомлення. Посилання, як зв'язатися зі мною, є в шапці профілю. Це може бути Інстаграм, Вайбер, будь-що. Пишіть мені, я вам скину кольори, які є в наявності, допоможу з вибором будь-якого текстилю.